Доброго дня, шановні користувачі програми «Акцент племінний облік у свинарстві». Тема поточної відеолекції – станкові картки свиноматок. Згідно інструкції з ведення племінного обліку у свинарстві, форма номер 8 СВ «Станкова картка підсисної свиноматки» призначена для характеристики основних показників відтворювальної здатності підсисної свиноматки. У свинарстві допомога при опоросі є одним із завдань, яке найбільше впливає на кількість поросят, що народжуються на одну свиноматку на рік. Помічник на опоросі прагне отримати максимум живих поросят, намагаючись, по-перше, скоротити кількість мертвонароджених шляхом регулярного моніторингу швидкості виходу поросят і, зрештою, фармакологічного втручання та або ручного втручання, якщо це необхідно. І, по-друге, обмежити неонатальну смертність найслабших поросят, тобто смертність серед народжених живими протягом перших 28 повних днів життя, і, перш за все, уникаючи роздавлювання. На цьому етапі виробництва разом із заплідненням увага людини зосереджена на свиноматці як на окремій тварині, на відміну від решти виробництва, де увага спеціалістів спрямована на групу. В свинарстві дуже важливо володіти інформацією про конкретну тварину, її вік, кількість опоросів, характер і таке інше. Іншими словами, про все її продуктивне життя, якщо дані зібрані. І чим більше ми знаємо, тим краще ми можемо передбачити її поведінку під час опоросу і вирішити, скільки нашого часу та уваги їй потрібно. Припускаючи, що більша частина цих даних була зібрана в ході попередніх опоросів, ми повинні зчитувати їх, переходячи від свиноматки до свиноматки. І якщо свиноматок багато, ми ризикуємо витратити багато часу не на тих тварин. Але є рішення. Коли ми роздрукували картку свиноматки, яка піде в опорос з усіма її даними, проходячи повз тварин, ми зупиняємося, читаємо цю інформацію, оцінюємо характер свиноматки, дивимося, чи вона нервує, чи були в неї мертвонароджені, чи душить вона зазвичай поросят і таке інше.
І якщо ми вважаємо, що ця свиноматка вимагає більшої уваги під час опоросу, ми додаємо на картку помітку, бажано червоного кольору, яка приверне нашу увагу під час опоросу. Ви можете бути впевнені, що коли ви побачите червоний колір, ви звернете більше уваги на цю свиноматку. Картка розміщується в станку для опоросу на добре видному місці з червоним позначенням та поміткою неблагополучних опоросів за період репродуктивного життя. Картка також використовується під час опоросу для запису важливих подій та різних фармакологічних методів лікування свиноматок. Слід відзначити, що в програмі реалізовано декілька варіантів станкової картки свиноматки. В програмі «Акцент племінний облік у свинарстві» станкову картку свиноматки можна отримати наступним чином. Заходимо у племінний облік форма номер 1-2 СВ, відкриваємо картку племінної тварини, вводимо свиноматку, переходимо на вкладку «Свиноматка. Всі парування та опороси». Переходимо на рядок з останнім паруванням та, натискаючи кнопку відкриття існуючого документа, заходимо у форму номер 4 СВ «Довідка обліку парування осіменіння маточного поголів'я свиней». В нижній частині такої довідки ми бачимо декілька вкладок. Перше. Станкова картка – це форма номер 8 СВ, станкова картка підсисної свиноматки, яка затверджена інструкцією з ведення племінного обліку у свинарстві. Друге. Два аркуші картки свиноматки, на яких відображено всю продуктивність свиноматки за весь період репродуктивного життя. І третє. Станкова картка 1. Це додаткова розширена форма до картки номер 8 СВ, яка запропонована спеціалістами ТДВ Терезине. Особливо хотілося б зупинитися на алгоритмі формування двох аркушів картки свиноматки, на яких відображено продуктивність свиноматки за весь період репродуктивного життя. Звернемо увагу, що на формі номер 4 СВ є функціональна кнопка «Заповнити даними», натискаючи на яку заповнюється перший та другий аркуші картки свиноматки. Перший аркуш цієї картки має наступний вигляд. Відзначимо, що для виводу на друк інформації про УЗД, проведені міроприємства та вакцинації потрібно, щоб був встановлений прапорець «Виводити на друк додаткову інформацію».
Алгоритм заповнення картки даними аналізує опороси з мертвонародженими поросятами, виродками та муміфікованими поросятами. Рядки з такими опоросами помічаються рожевим кольором. На другому аркуші цієї картки у таких опоросів в додатковому стовпці є позначка хрестик. Також на усіх станкових картках для свиноматок, у яких були в репродуктивному періоді опороси з мертвонародженими або муміфікованими поросятами чи виродками, ставиться червона картка. Якщо у свиноматки не було таких опоросів, то зелена картка. Приклад свиноматки без опоросів з мертвонародженими, муміфікованими та виродками. Зупинимося на заповненні таблиць «Міроприємство» та «Вакцинація». Таблиця «Міроприємство» заповнюється при активації прапорця «Заповнювати міроприємства з тексту». Таблиця «Вакцинація» заповнюється при активації прапорця «Заповнювати вакцинація». Текст можна заповнювати як довільні події на обрану дату. Такий функціонал існує на формі 1.2 СВ на вкладках «Картка» та «Всі парування та опороси», а також на формі 4 СВ. Таблиця «Вакцинація» заповнюється на основі документа «Акт на проведення ветеринарних міроприємств». Вигляд такого документа. Отже, станкова картка містить усі необхідні відомості про стан та племінну роботу матки. Її вивішують на станку матки після переведення в маточник, і картка супроводжує матку до відлучення від неї поросят. Застосування станкових карток дозволяє правильно організувати зоотехнічний облік і в кожний момент точно судити про племінну роботу матки. Дякуємо за увагу!